Ти можеш усе на землі, відсунути можеш потоки, будуєш до зір кораблі.
Та знову і знову, людино, до тебе звертаємось ми.
Бо гинемо, гинемо, гинемо. Будь ласка, ти нас бережи.
Хай будуть в нас цілі дерева, рослини, тварини, птахи. Людино, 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 ми просимо. Нас збережи!
Бережи.
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, на сокира його ніколи не торкалася, щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталася. Йоу!
Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди.
Кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди та усюди.
А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися.
А ще хочу, щоб сонце посмішкою променисто забувало кожного ранку зі мною вітатись.
Я просто люблю збирати квіти, дихати їхнім п'янким ароматом.
Я кожному новому другу по-справжньому радітиму, дай да на да, з ним весело співатиму.
У кожного з нас на-на-на-на в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, на-на-на-на, це не сон. То прийшов новий час, на-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, на-на-на-на, можна тільки разом.
А казочці нашій мораль є така: не так то й легко позбутися зла. Казкові герої — це класно, але реальне життя не таке то й просте.